Привіт, я Олександр і це мій проект «З нуля до трактора». Сьогодні двадцять сьоме травня. Вирішив я сходити, добратися до свого часникового поля, подивитися, в якому він стані. У нас вже п'ятий день сьогодні йдуть дощі. От іду по дорозі, по ґрунтовій. Ну, нереально доїхати, але зараз дійду, зніму відео про те, в якому він стані, що ми маємо, що можна очікувати далі. Так, підійшов я до свого поля, трохи вітер, тому вибачте, можливо, десь погано буде чути. Тут росте сім рядочків воздушки, вона просто не влізла на ділянку домашню. А це росте часник. Тут посаджений часник, друга репродукція, далі в кінці дев'ять рядків, а перша репродукція то також насінневий матеріал на, на наступний сезон, на двадцять шостий рік. Я от озброюся інструментом. Зараз хочу перевірити стан. Перш за все, що хочу сказати, що пожовтіння є місцями листочків. Це для Любаші характерно, це нормально. І другий момент, з чим, так як сажалка була не моя, я орендував, є проблема, що є загущені посадки. По два, по три, а іноді навіть по чотири поряд посаджено. Ой, я перепрошую. Можна побачити, як місцями густо. У більшості нормально, але нічого. Так, зараз, перш за все, що мене цікавить, хочу провести кількість, порахувати кількість листочків. І так, дивлюся, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, вісім, дев'ять листків. Це значить, що ще не дуже довго і піде стрілка. Тепер по висоті. Хочу глянути по, по висоті. Що ми маємо на сьогоднішній день. І так, дивимося. Так, це я тридцять просто поставив. Маловато. Подивимося. Так, листки догори тягти не буду, але є сорок, сорок п'ять, п'ятдесят на сьогоднішній день висоти. Це вже мене тішить. Доволі таки сильно тішить. І от зараз там стоїть окрема чесничинка. Візьмемо, копнемо її і подивимося, що ми маємо. Так, це чесничинку я викопав на рядках, де росте друга репродукція. І от хочу зараз подивитися приблизно, що ми маємо вже зараз. Десь приблизно тридцять два до тридцяти п'яти міліметрів в діаметрі вже зараз ми маємо. Ну, це вже непогано. Піду перевірю, що дає нам перша репродукція.
Я перепрошую, однозубка, не перша репродукція. Оце зараз саме вона і росте, перша репродукція. Тут ситуація з посадкою складніша. Це не посадка, це посів, але нема куди діватися. Уже як є, зараз вже межа. От зараз викопаю. І так, видобув я із землі. До речі, як бачите, доволі глибоко сидить. Приблизно до десяти сантиметрів була посадка, глибока. Тепер дивимося по діаметру. По діаметру у нас практично така ж сама картина, плюс-мінус, в районі тридцяти міліметрів в діаметрі. Звісно, самому знімати трошки важко, але підемо ще зараз подивимося, подивимося на однозубочку, що вона нам показує в цьому році. Я бачу, що вона тут менша, багато менша, ніж та, що вдома росте на тих двадцяти п'яти сотках. Але я надіюсь, що її стан, вона ще поправиться, просто дамо їй дещо більше прорости. Чесно кажучи, навіть і не сильно хочу її викопувати, але, але викопаємо. Подивимося, що ми маємо. Що ми, що ми маємо. Викопали. Ну, така, міряти не буду, але вже зараз це впевнених десять міліметрів є. Я думаю, що за місяць наступний ще наросте, тому що менше десяти міліметрів одну зубку я просто не саджу. З неї виростає, рідко виростає гарний часник. Тому буду надіятися, що тут буде все дванадцять і більше міліметрів. Тоді можна надіятися на гарний результат. Але також одна одну не доганяє, це вже добре. Ну і разом з тим одне з найголовнішого, що я хотів побачити на своєму полі, це чистоту від зілля. Звісно, що після такої кількості води, яка сюди влилася, доведеться робити міжрядний обробіток. До цього вона, земля тут оброблялася, ми боронували і вносили гербіциди від зілля. Якраз в четвер за день до дощу я вніс сюди гербіцид «Фермер» і осотін. Ну, поки що дивлюся, на... я результатом задоволений, але попереду ще цілий місяць до однозубки і майже півтора місяця до викопки часнику, тому надіюсь, що результат порадує. І розмір буде гарний, і вага, і найголовніше, щоб він був здоровий. Щиро дякую вам за увагу. Приєднуйтесь, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Я буду дуже вдячний за будь-який прояв вашої активності. Все, всім добра!